Доброго часу доби, добродії пасічники. 24 квітня 2025 року. Зробив сьогодні третю обробку щавлевою кислотою, оприскування з розрахунку 5-6 кубиків на рамку. Оприскував і стінки зовнішні, не зовнішні, а внутрішні стінки, на яких бджоли нема, фактично весь вулик. І рамки, на які бджола не заходить сидіти, теж обробив. Кліщ трохи був, незначно. Контрольки не ставлю, не бачу логіки. Обробка зроблена з інтервалом в 5 діб, а не в 7, як рекомендується. Тому що практика показала спостережень, що сипеться кліщ щавлевою кислотою десь через 12 годин після обробки і десь до четвертої доби масово, потім кількість зменшується, тому чекати 7 днів нема змісту. А три обробки перекривають період розплоду печатного, тому мене це цілком влаштовує. Контрольки не ставлю. Думаю, що до літа з кліщом у мене повинно на пасіці бути все добре. Літо у мене по графіку мурашина кислота. Бажаю всім благ, хорошого сезону.